Трилери дві тисячі двадцять п'ятого не жартують. Кров, напруга, темрява і абсолютно новий рівень кінематографу. Привіт! Мене звати Бенні, і ти на каналі, де кіно оживає. Емоційно, стильно і іноді небезпечно. Сьогодні я покажу тобі трилери, які вже встигли підірвати уяву глядачів по всьому світу. Тут буде все – від брутальних бойовиків до психологічного жаху, який лізе в голову. Якщо любиш кіно так само, як я, тисни лайк, підписуйся на канал і давай разом зануримось у цей темний, захопливий світ. І не забудь увімкнути дзвіночок, далі буде ще більше кіножару. Починаємо з фільму, що спричинив справжній резонанс «Хороша, погана дівчинка». Режисерка Гелена Рейн зняла провокаційний психологічний трилер, що досліджує владу, бажання та табу з максимальною щирістю. Ніколь Кідман у ролі Ромі, впливової сі і о технологічної компанії, яка вступає в небезпечний емоційно заряджений роман зі своїм двадцятивосьмилітнім стажером. Але це не просто черговий спекотний офісний роман. Фільм копає глибше, ламаючи гендерні стереотипи та змінюючи погляд на стосунки з віковою різницею. Кідман назвала цю історію такою, що надає сили жінкам старшого віку, і справді, рідко таку перспективу показують із таким розумінням. Хімія між Кідман і Дікінсоном вибухова, але саме рівні контролю, вразливості та розмитої згоди змушують цей фільм залишитись із вами надовго. Якщо вам до душі історії, що кидають виклик суспільним межам і тримають у психологічному напруженні, «Хороша, погана дівчинка» обов'язково має бути у списку. Небезпечний рейс. Режисер Мел Гібсон, у головній ролі Марк Волберг. Це трилер із високими ставками, події якого розгортаються на тлі дикої Аляски. Волберг грає пілота, якому доручено перевезти федерального маршала та втікача. Але з розвитком подій з'ясовується, ніхто не той, за кого себе видає. Фільм вражає інтенсивними повітряними сценами та напруженим сюжетом, що постійно змушує глядача сумніватися у мотиваціях героїв. Откровення. Із Південної Кореї приходить моторошний трилер, який поєднує злочин, богослов'я та психологічну напругу. Режисер Юн Сен Хо, автор «Потягу до Пусана», цього разу пропонує щось зовсім інше. У центрі зломлений пастор, що вірить, ніби Бог наказав йому покарати винного у зникненні людини. Паралельно детективка, яку переслідують видіння мертвої сестри, намагається зупинити пастора до того, як усе вийде з-під контролю. Це не просто гра в кішки-мишки. Откровення занурюється у провину, правосуддя та розмиту межу між вірою і фанатизмом. Темп повільний, але напруга не спадає ні на мить. А фінальні удари емоційні і болючі. Моральна неоднозначність – ще одна причина, чому цей фільм варто подивитись. Ніхто не правий на сто відсотків, і ви постійно сумніватиметесь у власній позиції. Доступний на Netflix.
Один із найсильніших міжнародних трилерів року. Електричний штат. Події фільму розгортаються на початку двотисячних. В альтернативній футуристичній версії історії, де світ пережив глобальну техногенну катастрофу, війна, в якій люди активно використовували високотехнологічних дронів, закінчилася тим, що машини вийшли з-під контролю і почали знищувати своїх творців. Суперсучасні бойові машини, яких створили для захисту і контролю, обернулися проти людства, призвівши до його майже повного знищення. Залишки цивілізації опинилися в руїнах, і люди намагаються вижити в умовах, де природні ресурси виснажені, а більшість техніки стала загрозою. Юна Мішель, яка осиротіла в ранньому віці, зовсім не розуміє масштаби трагедії. Для неї світ, у якому все зруйновано, є єдиним, який вона знає. Вона не пам'ятає часів, коли планета була зеленою і спокійною. Мішель не лякається металевих істот і навіть вдається налагодити контакт з одним покаліченим роботом. Цей робот пошкоджений, але все ще величезний і потужний. Вона вирушає в небезпечну подорож по землі, яку колись називали Америкою, щоб знайти свого зниклого брата. Рейс на виліт – це захоплюючий бойовик, який поєднує динамічні екшн-сцени з напруженим сюжетом, що обов'язково зацікавить шанувальників жанру. У центрі подій – найманий вбивця, який отримує завдання виявити ціль на борту літака, що прямує до далекої мети. Однак його місія ускладнюється, коли він і його ціль опиняються в пастці, їх обох намагаються знищити, і все це відбувається в літаку. Головний персонаж – твердолобий, харизматичний агент, який не зупиниться перед нічим, щоб виконати своє завдання. Він володіє вражаючим арсеналом знань і навичок, відмінно володіє зброєю і стратегічним мисленням, здатен протистояти будь-яким загрозам, що виникають. Має рішучість і холоднокровність, і це робить його ідеальним супротивником для всіх, хто намагається вивести з гри. Однак інша головна героїня – це могутній хакер, який має змогу впливати на світові процеси. Разом вони потрапили у пастку, і в них є єдиний шанс залишитись в живих – це об'єднатися і стати союзниками в цій шаленій м'ясорубці. Ця стрічка дві тисячі двадцять четвертого року розповідає історію становлення Боба Ділана, легендарного музиканта, поета і бунтаря, який змінив хід музичної історії. Події зосереджені на періоді з тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, найбурхливішому етапі його творчого шляху. дев'ятнадцятирічний Роберт Циммерман, виходець із єврейської родини з Міннесоти, переїжджає до Нью-Йорка, аби зустрітись зі своїм кумиром Вуді Гатрі. Одночасно він занурюється у світ народної музики, вражаючи оточення майстерною грою на гітарі та власними глибокими піснями. Зберігаючи таємницю свого минулого, він презентує себе під новим ім'ям – Боб Ділан.
Його талант швидко привертає увагу, і він набуває популярності серед однодумців, але водночас легко й розриває з ними зв'язки. Основна сюжетна лінія фільму зосереджена на творчому пошуку Ділана. Від традиційного фолку до музичних експериментів, які згодом перевернуть уявлення про жанр. Кульмінацією стає скандальний виступ на Ньюпортському фолк-фестивалі тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, де Ділан уперше виходить на сцену з електрогітарою, тим самим розірвавши зв'язок із фолк-середовищем. Його пісня «Like a Rolling Stone», представлена на фестивалі, миттєво стала хітом і позначила нову еру в музиці. Боб Ділан став одним із найвпливовіших музикантів усіх часів, здобувши численні нагороди, включаючи Греммі, Оскар, Золотий глобус і навіть Нобелівську премію з літератури. Аматор. Фільм, що поєднує шпигунську напругу, глибокі емоції і видатну гру Рамі Малека. Він грає Чарлі Геллера, геніального, але закритого дешифрувальника Це Ер У, чию дружину вбито під час теракту. Чарлі вирушає в самостійну місію помсти по всьому світу, використовуючи розум та навички, щоб знайти винних. Фільм не лише про шифри, це глибока драма про горе та біль. Малек додає ролі вразливої інтенсивності, і глядач відчуває його біль. Історія особиста і напружена, з ідеальним балансом дії та душевної боротьби. Якщо хочете розумний трилер із серцем, «Аматор» перевершить очікування. «Конклав» – напружений політичний трилер, що розгортається у самому серці Ватикану, де після смерті Папи Римського збирається священна рада кардиналів, аби обрати нового главу католицької церкви. Режисер Едвард Бергер, відомий за «На Західному фронті без змін», створює атмосферну, психологічно глибоку драму, засновану на бестселері Роберта Гарріса. Головну роль виконує Ральф Файнс. Він грає кардинала Ломелі, який, окрім участі у виборах нового папи, дізнається про шокуючий секрет, що може назавжди змінити хід конклаву і всієї церкви. Таємниці, змови, внутрішня боротьба та випробування віри. Конклав показує Ватикан не як символ спокою, а як арену глибоких людських пристрастей і рішень, що змінюють історію. Якщо вам подобаються фільми з високим напруженням, інтелектуальними діалогами та темами моралі, влади й віри, «Конклав» не можна пропустити. «Фінч» – зворушлива науково-фантастична драма про виживання, самотність і людяність у світі, що більше не належить людям. У центрі сюжету Фінч Вайнберг у виконанні Тома Генкса, один із останніх людей на землі після глобальної катастрофи. Живучи у бункері з роботом-компаньйоном і собакою, він створює другого робота – Джефа, аби той подбав про його улюбленого пса, коли його самого не стане. Однак цей фільм не просто про виживання.
Це емоційна історія про стосунки між людиною, технологіями і природою. Джеф вчиться бути людяним, а Фінч – відпускати контроль і передавати свою спадщину в руки штучного інтелекту. Разом вони вирушають у подорож спустошеною Америкою, сповнену небезпек, несподіваних моментів тепла і мудрих роздумів про життя. Атмосфера фільму підсилюється прекрасним саундтреком і потужною акторською грою Тома Генкса, який вкотре доводить, чому його вважають одним із найкращих акторів нашого часу. Це фільм, який змусить вас задуматись про те, що значить бути людиною, навіть коли навколо вже нікого немає. Капітан Америка чотири. Новий світовий порядок. Нова глава у франшизі Marvel, яка остаточно передає щит від Стіва Роджерса до Семюела Вілсона. У ролі нового Капітана Америки повертається Ентоні Макі, і тепер його персонаж стикається з реальністю лідерства, глобальних загроз і політичної нестабільності. Сюжет розгортається у світі, який втратив звичні орієнтири після подій «Сокіл і зимовий солдат» і «Месники завершення». Сем мусить знайти своє місце не просто як супергерой, а як символ нації, що змінюється. Антагоністом виступає Семюел Стернс, більш відомий як лідер, геніальний, але небезпечний вчений з розширеним мозком, знайомий фанатам з фільму «Неймовірний Халк». Він повертається з новим планом, який загрожує світовим масштабам. До фільму також приєднуються знайомі обличчя Сабра, Ісая Бредлі, Шерон Картер та інші, що додає глибини й продовжує арки кількох персонажів з телесеріалів Marvel. Це не лише історія про нові битви, а й про пошук ідентичності, спадщини та відповідальності. Капітан Америка чотири досліджує питання, що означає бути героєм у двадцять першому столітті, і чи готовий світ прийняти нового капітана. Ось і весь список найкращих трилерів дві тисячі двадцять п'ятого року на сьогодні. Які з них ви вже бачили? Можливо, ми щось пропустили? Напишіть у коментарях. Якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку та не забудьте підписатись на канал. До нових зустрічей, бережіть пильність і тримайте почуття загостреними.